Напередодні купального сезону лозівські рятувальники спільно з комунальниками нагадують мешканцям громади про заборону купання у місцевих водоймах. Відпочивати тут під час дії воєнного стану не дозволяється. Звертають увагу у ДСНС та все ж нагадують правила поведінки біля водойм.
Відпочинок на воді повинен бути тільки в спеціально відведених та обладнаних для цього місцях, де чергують рятувальники. Купання дітей дозволяється лише під наглядом дорослих. Дітям, які не вміють плавати, не дозволяється заходити у воду вище пояса. Якщо не вмієте плавати, користуйтесь нарукавниками або надувним кругом. Не пірнайте і не плавайте в невідомих місцях.
Більшість трагедій на воді трапляється з нетверезими людьми, констатують рятувальники та розповідають, як допомогти потопаючому.
Негайно викличте рятувальників, доправте людину на берег та викликайте швидку допомогу. Якщо ознаки життя відсутні, виконуйте непрямий масаж серця з вентиляцією легень до приїзду медичної служби.
Торік на Лозівщині потонули троє чоловіків. Усі вони були на підпитку, повідомляють рятувальники.